Щоб ви створили споживчі кооперативи чи будівельні кооперативи. Ми їх допомагаємо реєструвати. По трьох кооперативах дев'ятнадцятого травня сесія прийняла рішення. Ми забрали земельні ділянки разом з цими недобудованими об'єктами, передали людям. Частина людей, які тут сьогодні є, були присутні тоді під міською радою, знають про це рішення. Крім того, сьогодні міська рада бере участь в двох судах, в яких ми ініціюємо забрати ці земельні ділянки з Щепановського, передати людям. Крім того, в нього є сьогодні п'ять земельних ділянок, де є незабудовані об'єкти, які є в його власності. Ми їх забрати без його згоди не можемо. Тому є пропозиція. Він має відмовитись добровільно цих ділянок, написати свою відмову, і ми рішенням сесії ці ділянки передамо людям. То, що йому вірити не може, це однозначно. Зараз є пропозиція наступна. Він божиться знов про чотири дні. Давайте, давайте ми визначимо, чи сьогодні, чи через чотири дні на нього вдіти наручники, закрити, і після того це робити.
Сьогодні наручником його. А ну, тихо, тишина. Сергій Михайлович, ви йому вірите за тих чотири дні? І ми не віримо вже. Ми не віримо. Сьогодні
Вам
вам віримо. Вам віримо.
А я вам віримо, якщо ви даєте твоє чоловік гарант за нього, то і люди вам повірять.
Я йому особисто, я йому не вірю. Тому ми робили ці виклики.
Тоді що людям робити, скажіть, поясніть таке питання, що людям робити?
Шановні, є, є порушена кримінальна справа. Нехай правоохоронці в межах закону визначать, якщо не можуть його затримувати. Давайте будемо приймати рішення.
Можна, можна, можна я два слова?
Чому
Шановна громада, я
Тихо! Тихо! Тихо!
е, шановні, можна я докажу? Я скажу без мікрофону. Шановні, так ви слухайте, якщо ви хочете.
Тихо!
Е, будьте добрі, дайте я два слова скажу. Шановні мої, дорогі мої. Ситуація яка? Ви хочете чути, то слухайте. Не хочете, то вже. У мене нормальний командирський голос.
Тихо!
Послухайте мене, будь ласка. Е, справа кримінальна на виході. сто дев'яносто, частина п'ята, там купа хватить йому. Сидіти хватить йому достатньо.
Наскільки? А що нам то?
Слухайте, будь ласка, я
Ну тихо будьте!
Тихо, генерал говорить.
Курва їх мать на
Якщо ви щось, щось хочете чути, ми, я вже вам казав, хочете щось чути, слухайте. Ні, просто кричіть, а я буду тоді слухати. Посадити його е, в ізолятор тимчасового тримання проблем немає. Я думаю, прокурор підтримає і, і суд вирішить, проблем немає абсолютно ніяких. Зараз я, ну не я, співробітники е, силовики контролюємо кожен його крок. Ми знаємо, де він, ми знаємо, з ким він, ми знаємо.
А чому
Е, Слухайте, будь ласка. Я знаю, з ким він зустрічається, я знаю, де він, що робить і так далі, і так далі.
А де гроші його?
Знайти його,
Та тихо.
Та тихо будьте, що за баба, я не знаю.
знайти його проблем нема. Ну, ви зрозумієте, що я можу сказати те, що я можу сказати.
Чому не хочемо слухати?
Е, я знаю, що в нього ще шанс є виліз. Будь ласка, я, я знаю, я знаю, з ким він розмовляє, я знаю, про що він розмовляє.
Ну тихо.
Нам кажіть.
Ну тихо, ну ну чого?
В нього, в нього ще є шанс вилізти. Я думаю, що вас не цікавить, буде десять чоловік сидіти в тюрмі чи не буде.
Цікавить, бо наші
Вас цікавить... Слухайте, будь ласка, якщо...
А дайте слово сказати. А я?
Значить, тихо, просто хай стоїть, все мене чути. Я в мене голос, ого, слава Богу. Я думаю, що вас не цікавить ситуація, чи п'ять ми посадимо чоловік, чи п'ятнадцять, чи одного. Вас цікавить єдиний, кінцевий результат. Вас цікавить, наскільки у вас є шанси е, отримати квартири ваші, за які ви заплатили гроші.
Будувати.
То я вам кажу, що поки що у вас такі шанси є. Якщо я тільки відчую отаку найменшу можливість, що їх вже не стало, він через ту, ту ж годину він буде сидіти в ізоляторі. Оце єдине, що я вам можу сказати.
Можна питання? Можна питання? Скажіть, будь ласка.
Ну давайте тоді до понеділка, якщо на то пішло. Він ті просить понеділок.
Я хочу запитати.
Я просто, дорогі мої, ну ви ж більшість з вас знаєте мене вже не один рік. Я просто ніколи так нічого не говорю.
Питання я хочу дати.
Ну робота в мене така, не ляпати язиком. Я е, просто зараз він там спілкується з людьми. Якщо я відчую отак, що шансів нема, він тут же буде відтати. Я вам обіцяю, що я йому не дам втікти. Я йому втікти не дам.
Ми, ми вам віримо. Слухайте, давайте зробимо так от тоді. Якщо ви на то пішли, давайте в понеділок. Він дає вам шанс, так? До понеділка всім вам, о, вірте можна. Вам дає шанс.
Нам, він нам дає.
І вам. Тоді, якщо його в понеділок з конкретними діями немає, тоді його вівторок з самого ранку сюди його, а як ні, то його за одне місце і вішати до гори.
Скажіть, будь ласка, скажіть, о, я спитаю вас.
А як інакше говорити?
Скажіть, будь ласка, коли влада